Кіровоградським волонтерам не вистачає п'ятсот доларів на авто для дев'яносто п'ятої бригади. Нині в цій бригаді служить чимало кіровоградців, бійцям, яких мобілізували навесні цього року, терміново потрібна машина для гуманітарних потреб. Військову техніку використовувати вони не мають права. Втім, часто виникають ситуації, коли потрібно доставити продукти, амуніцію чи поранених бійців в лікарню. Мікроавтобус волонтери вже знайшли, для його придбання не вистачає п'ятсот доларів. Просять усіх небайдужих допомогти зібрати кошти.
Бажано б е, це було придбати е, мікроавтобус і обладнати його е, за вимогами, але е, у нас якби є часу два тижні, що встигнемо за цей час зібрати е, таку техніку і купимо. Є на приміті е, автомобіль е, за кордону на Західній Україні, він е, його е, пригнали і е, тому чекають якби два тижні. Якщо ми зберемо суму, то ми цей автомобіль викупимо. Питання зараз стоїть, нам не вистачає п'ятсот доларів. Всіх небайдужих е, закликаємо допомогти. Вже збір оголосили і розпочали, вже перші якби є кошти, внески.